Доброго дня, малята! Ви знаєте, коли я сьогодні йшла, то знайшла рукавичку. Подивіться, яка гарна, тепла рукавичка, схожа на свою сестричку. Одягнуть її малята і не мерзнуть рученята. Малята, а у вас є рукавички? Добре. Ой, дивіться, рукавичка щось ворушиться. Ой, мені дуже цікаво, хто ж там живе? А ви хочете дізнатися? Давайте дізнаємося. Маленька, сіренька, довгий хвостик має, від кота тікає. Дітки, хто це? Так, це мишка шкреботушка. Хто там ще живе? Зелененька, невеличка, має ротик рукавичку. Ротик відкриває, ква-ква-ква співає. Хто це? Жабка, скрикотушка. Так? Довгі вуха, куций хвіст, і маленький він на зріст, по лісі стрибає, від вовка тікає. Так, це зайчик-побігайчик. Який хтось хитренький. Ану, послухайте уважно. В темнім лісі проживає, хвіст рудий має, їй на місці не сидиться. І зовуть її хто, дітки? Лисиця, лисичка, сестричка живе в рукавичці. Ой, лячно як! Гострі зуби, злючі очі. Ночі виє він щоночі в лісі. Хто це, дітки? Так, це сірий вовк, вовчик-братик. Хто це такий великий? Він великий, волохатий, любить медом ласувати, а як випав глибокий сніг, у барлозі спати ліг. Хто це, дітки? Ведмідь набридь, вірно. Песик щось шукає, щось нюхає, бігає. Ай, що тобі таке цікаво, що ти шукаєш, песику? Песик мені сказав, що його господар загубив рукавичку, і песик її знайшов. Ось вона.
Забрав песик нашу рукавичку, звірі залишилися без домівки. Що ж робити? Я вам пропоную виготовити домівку, рукавичку для звірів наших. Ви згодні? Але перед цим давайте зробимо з вами зарядку пальчикову для того, щоб починати працювати. Одягнемо рукавички, рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчатка, кожен пальчик має хатку. Ось так. А для аплікації рукавички нам знадобиться рукавичка, заготівка, ось така. Попросіть, щоб ваші батьки вам допомогли вирізати. Вата, великий кружечок, один і 7 кружечок меншого кольору та іншого кольору. Серветка, клейонка, пензлик та клей. Давайте викладемо наш візеруночок, щоб ми подивилися, як буде виглядати наша заготівля. Знаходимо серединку, викладаємо великий кружечок, а навколо нього ось такі іншого кольору, іншого розміру кружечки. Подивіться, яка квіточка у нас вийшла. А тепер, дітки, будемо їх намазувати клеєм і приклеювати. Ось так. Небагато клею, залишки, щоб нам не заважало, щоб була робота охайна. Знаходимо серединку, прикладаємо та притискуємо серветочкою, щоб убрати залишки клею. Ось так. А тепер малесенькі. Так само. Невелику кількість клею намащуємо на кружечок і приклеїмо її навколо великого кружечка. А тепер будемо робити хутряну опушку, яку замінить вата. Для цього нам знадобиться вата. Спочатку ми змажемо клеєм кінець нашої рукавички. Ось так.
Візьмемо вату, будемо вичіпувати невеличку кількість та притискувати, приклеювати до нашої рукавички невеличкі шматочки. Ось так. Це хутро, дітки, щоб тепліше було взимку. Змащуємо, змащуємо. Ось так. Таке гарне хутро вийшло, виходить. І ще можна намазати трішечки. Ось так. І розпушимо трішечки, бачите? Трішечки розпушимо, щоб було справжнє хутро міхове. Ось яка гарна рукавичка у нас вийшла. Всі звірята зібралися. Дуже вам вдячні за роботу. І я вам дякую, малята. До побачення!